Гордість Сімби. В цей день король Сімба і королева Нала були найщасливішими левами на землі. Коли бабуїн Рафікі підняв новонародженого левенятка вверх до сонечка, усі звірі земель прайда захоплено заревіли. Дівчинка-левенятко, яку назвали Кіарою, народилась красивою, сильною і здоровою, справжньою гордістю батьків. Але крихітка сорок Тімон і кабан Пумба були дещо здивовані тим, що першою королівської пари народилась донечка. Е, першою дитиною короля має бути принц, а не принцеса, так думали вони. А ось бабуїн Рафікі був дуже задоволений. Він відправився до свого магічного дерева, щоб намалювати на його стовбурі маленьку Кіару. І раптом подув сильний чарівний вітер. Його приніс дух Муфаси, батька короля Сімби. Він все ще приглядував за землями прайда і зараз попереджав про якусь небезпеку. Небезпеку несла зла левиця на ім'я Зіра. Дуже давно батько Сімби Муфаса вигнав Зіру і її підступних поплічників на чужу землю. І з тих пір хитра Зіра чекала такого моменту, коли її улюблений син Кову зможе зайняти місто Сімби і стати новим левом-королем. Два інших левеняти Зіри поспішили повідомити мамі новину, що у Сімби народилась донечка. Зіра оскалилася. Ну що ж, це ж і на краще, подумала вона. Діти Зіри – це хитрий хлопчинка Нюка і його сестра Вітанія. Вони були трішечки старші Кову. Але левиця наричала на них і дала зрозуміти, що королем має стати саме він, адже його батько був відомий Шрам, який боровся зі своїм братом Муфасою за трон і програв. Але у Сімби народилась донечка, а значить Кову, син Шрама, по праву повинен очолити прайд, не без допомоги своєї хитрої мами Зіри. Маленька Кіара тим часом осваювала землі прайда, а за нею слідували Тімон і Пумба. Король Сімба наказав їм берегти юну принцесу від небезпеки. І випадково, наткнувшись на сурка і кабана, Кіара впала в воду і в завершення усіх бід зверху на неї звалився Пумба.
Маленька Кіара побігла геть і вже дуже скоро опинилася далеко від прайда. Тут, в двох кроках від чужої землі, вона наштовхнулась на іншого левенята. Ой-ой-ой, та це ж був син Зіри Кову, і вів він дуже себе якось недружелюбно. «Хто ти і що ти тут робиш?» – заричав він. І перш ніж Кіара встигла дати відповідь, левенята відчули, як земля тікає у них із-під лап. Вони подумали, що стоять на валунах, але камні неочікувано виявились холодними крокодилами. Кіара і Кову помчались по крокодилячим спинам до берега. Левенята такі були щасливі опинитися в безпеці, що не могли не розсміятися. А зла Зіра слідкувала за ними із свого укриття недалечко і раділа, що маленька Кіара починає довіряти Кову. Чим пізніше вона дізнається про небезпеку, тим буде краще. Аж раптом поруч з левенятами виріс король Сімба, який всюди шукав свою донечку. Побачивши незнайомого левенята, він видав попереджаючий рик, але тут із свого укриття з'явилась Зіра і сказала: «Привіт, Сімба! Пам'ятаєш мене, Зіру, подружку твого дядька Шрама?» Потім вона поклала лапу на плече сину і сказала: «А це мій син Кову, майбутній король земель Прайду». Сімба зрозумів, що це погроза, але він знав, що час для бійки з Зірою ще не настав, тому Сімба підняв Кіару і з обережністю поніс дитину в безпечне місце. Минали тижні, місяці, і маленькі левенята підросли. На чужій землі Зіра скликала своїх друзів, щоб представити їм свого сина. «Кову виріс сильним хлопчиком», – сказала вона. «Скоро він поведе нас у землі Прайду і стане новим королем Левом». А в землях Прайду Кіара повинна була відправитися на своє перше самостійне полювання. Сімба, як і будь-який тато, продовжував хвилюватися за донечку і пошепком наказав Тимону і Пумбі таємно приглядати за нею. Звичайно, що Кіара швидко помітила сурка і кабана і роздратована кинулася геть, адже вона вже дорослою дівчинкою була. У злої Зіри уже якраз тим часом був свій план, як дуже швидко Кову зробити новим королем. Вона підіслала Нюку і Вітанію, щоб ті підпалили траву. Помітивши дим і полум'я, Кіара намагалася втікти, але вогонь рухався по сухій траві дуже швидко і дуже скоро оточив її.
Задихаючись у диму, Кіара дуже швидко втратила свідомість. Випадково поруч опинився Кову, який відважно стрибнув крізь полум'я і витягнув Кіару в безпечне місце. Він навіть не підозрював про те, що це був план його мами. Отямившись, Кіара не впізнала Кову, адже вони не бачились із самого дитинства, і молода левиця заричала, попереджаючи, щоб той тримався подалі від неї. Як тільки Кіара дізналася, що це її старий друг Кову, вона так зраділа, що вони дуже довго розмовляли після цього. Але ж раптом на березі з'явився і Сімба. На незнайомця він дивився з недовірою. Але Кову відважно виступив вперед і запитався Сімбу, чи може він жити у землях прайду. Кіара була так рада почути ці слова, а ось її тато не був впевнений, чи варто приймати чужака у свій прайд. Нарешті Сімба погодився, попередивши при цьому Кову. Але тобі прийдеться спати на вулиці, поки ти не доведеш свою відданість. Кову не сперечався і проти того, аби бути поруч із Кіарою. Наступні дні були дуже щасливими. Кіара і Кову багато грали разом під наглядом Тімона та Пумби. Правда, деякі ігри виявлялись дуже небезпечними, але ганяючи носорогів, звичайно, весело, поки вони не почнуть ганяти тебе. В пошуках укриття четвірка друзів втиснулась в малесеньку печерку. Кіара і Кову з подивом побачили, що їм приємно бути поруч один з одним. Ввечері, коли Сімба і Нала сиділи на верхів'ї пагорба, король намагався покликати дух батька Муфаси, щоб попросити у нього поради. Батьку, як же мені довіряти Кову, якщо він син мого старого ворога Шрама і злої Зіри? Але дух Муфаси нічого не відповів. Тоді Нала запропонувала йому: можливо, якщо ти взнаєш хлопчика краще, ти побачиш, що він добрий і хороший. Як тільки Сімба захотів дати Кову шанс, його неочікувано оточили усі злі друзі Зіри. Вони прийшли, щоб вбити короля. Побачивши, що ворогів стало багато, Сімба намагався дертися вверх по стовбурам, намагаючись втікти. Частина стовбурів під його вагою упали і потягнули під собою хитрого Нюку.
Зіра була дуже розлюченою, побачивши, що Нюк загинув. Вона накинулась на Кову, звинувачуючи сина в тому, що левам не вдалося заволодіти Сімбою. Кову засмутився, що мати вдарила його. Тепер він точно знав, що його місце поруч з Кіарою та іншими левами земель прайду. Адже Зіра та її друзі були настільки ненависні і злі. Але варто було прийти в прайд Сімби, як всі побачили шрам на лобі Кові і згадали його батька Шрама, який зрадив їх. Кіара була єдиним левом у прайді, яка не вірила в те, що Кову допомагав матері вбити Сімбу, але навіть вона не могла втримати розгніваного батька від того, щоби прогнати Кову геть. Тому, почекавши деякий час, коли її ніхто вже не зможе побачити, вона відправилася слідом за Ковою. Знайшла вона його біля ставочка. Дивлячись на відображення у воді, вони відчули, що не можуть жити один без одного. А тим часом птаха Зазу принесла королю жахливі новини. Вона сказала Сімбі, що Зіра і її злі друзі хочуть напасти на землі прайду. Сімба дуже швидко зібрав прихильників і приготувався захищати свій дім. Аж раптом зі сторони чужих земель з'явилась і сама Зіра зі своїми левицями. Противники приготувалися до бою. Раптом з'явилась Кіара і Кову. Кіара накинулась на батька і стала благати його зупинити бійку. «Згадай, що ти казав мені, тату, адже ми леви єдині», – сказала вона. Не дивно, що Сімба дуже пишався своєю донечкою. Кіара права, бійкою справі не допоможеш. Але злій Зірі мир не потрібен був, і вона напала. Кіара намагалась зупинити її, але обоє покотилися до краю скелі. Зіра зірвалась униз, Кіара намагалась допомогти їй, але їй не потрібна була допомога, а тільки ворожнеча. Зла левиця впала в річку, і більше її ніхто не бачив. Після цього всього нещодавні вороги сиділи вже разом. Рафіки розважав їх чаклунством та казками, поки інші леви святкували воз'єднання, Кіра і Кову ніжно посміхались один одному, адже на землі прайда чекали мир та гармонія.